Всім привіт! Як завжди, новорічний настрій, кіно, яке я рекомендую подивитись до Нового року, підняти собі новорічний настрій. Це фільм «Пережити Різдво» 2004 року. В головній ролі Бен Аффлек. І грає він таку роль, як успішного багатія, який на Новий рік зостається сам в своїй квартирі великій, і в нього приходить на думку бажання приїхати в те місце, де він провів своє дитинство, свій будиночок, і там провести Новий рік. Тобто він приїжджає до цього будинку, там вже живе друга сім'я, це вже будинок не його, але він нагло входить в цей будинок, голові сім'ї говорить: дам тобі гроші, ну це якщо коротко про сюжет, і ви зі мною проведете Новий рік, щоб я не був самотній. Тобто там дуже багато, як завжди, всіх новорічних таких атрибутик, ситуацій веселих з новорічним настроєм. Вам буде цікаво подивитися. На IMDb, по-моєму, цей фільм має рейтинг 6,6. Ну, по моїй оцінці, як завжди, по 10-бальній я вісімку поставлю. Досить цікавий, новорічний, 100% побачите щось для себе, там і романтика є трішки, можливо, більше. Рекомендую подивитися цей фільм. Напишіть коментар, якщо ви його бачили, підписуйтесь на мій канал, ставте лайк і всім хорошого настрою!